Викидати сміття по-новому. У Галицькому районі вже замінили сміттєві баки на всіх шістдесяти п'ятьох майданчиках. Замість звиклих контейнерів тепер стоять закриті ємності. Вони вміщають утричі більше відходів та, схоже, львів'яни до них ще не звикли. На вулиці Грушевського сміття залишили біля баків.
Має двірничка прийти і кинути. Воно, воно зранку лежить. Воно лежить зранку, це не лежить просто, це просто, я не знаю. Воно так не може бути, бо і щурі розведуться.
А це вже майданчик на князя Романа. Пані Люба наводить тут лад, розповідає, контейнери гарні, але не дуже практичні.
Ну, люди ж кидають, то хто там відкриє, навіть не знаю. То можна стати і то його ногою поїхати. Яка там стара людина чи молода піде того нажимати.
На майданчиках встановили три типи контейнерів для змішаних відходів, скла та вторсировини. Це папір, пластик і метал. Цього простого правила здебільшого дотримуються львів'яни, які звикли сортувати вдома.
Ну, у мене диференційоване, тому я все в одну корзину викинула. У мене там не було ні пластику, ні сміття.
Змішане було.
Так.
Хоч баки великі, пакети зі сміттям у кінець контейнера люди не закидають, тому прибиральниця поправляє.
Там ззаду пусто є. Пусто. Напереді багато ще зібрало, то треба запхати аж туди взад.
А от так повідкривали люки, це.
То я, то я так відкрила, тепер бо я е, сортую туди. А потім я закрию.
Раніше Галицький район обслуговували три перевізники сміття, та угода із ними діяла лише до першого грудня. У жовтні виконком запровадив пілотний проект поступового переходу до закритих контейнерів. У конкурсі переміг новий перевізник «Грінера Україна». Галицький район обрали тому, що тут збирають найменше сміття.
Це порівняно невеликий обсяг, ну, сміття, тобто це приблизно десять відсотків від загального міського об'єму сміття, і тому тут виходить менше майданчиків, менш швидше можна впровадити, можна перевірити цей експеримент, як він буде працювати.
Триватиме такий експеримент до березня. Тоді місто вирішить, чи впроваджувати закриті контейнери у цілому місті. Ірина Ващишин, Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.